Мої вітання всім, хто прагне знати про головні події. В ефірі інформаційна програма «Час» і сьогодні мова піде про наступне. Сумна дата. На Закарпатті вшанували пам'ять ліквідаторів Чорнобильської трагедії. Не все під контролем, небезпечна проводка і загроза загоряння. Добро не має пропадати. На Воловеччині мінеральна вода чекає свого власника. Податкові новації. В Ужгороді збиралися платники податків. Викладання по-новому. Освітяни обговорили актуальне. Життя після аборту. В Ужгороді допомагали жінкам, які перервали вагітність. Досягнення у лікуванні зору. Українські офтальмологи зібралися на конференцію. Ювілей та святкування. Ужгородський коледж культури відзначив свої 65. 26 квітня в Україні згадують ліквідаторів та жертв аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Мітинг «Реквієм» відбувся і в Ужгороді, на площі Дружби народів. Тут відправили панахиду за загиблими, а квіти та вінки до пам'ятного знаку поклали представники влади та громадських організацій.
В обласному центрі вшанували пам'ять тих, хто 26 років тому загинув під час ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Мітингом-реквіємом пом'янули цю подію жителі краю, представники обласної та місцевої влади, медики, представники правоохоронних органів та священнослужителі поклали квіти до пам'ятника героям-чорнобильцям. Були присутні й учасники ліквідації аварії на ЧАЕС. Вони пам'ятають події 26-літньої давності, як сьогодні.
Я все пам'ятаю, як від'їжджали з Закарпаття на Чорнобиль. Ну, все пам'ятаю. День був прекрасний, точно такий, як сьогодні, сонячний, тихий. От. Такий самий день був, як сьогодні.
Перше, це, що мене вразило там по прибутті в зону, що було літо, така тепла погода, файна жара. І щось непонятно чого, ну, думаю, щось не вистачає. Пташки не співають. Пташки не співають, комари не літають, мухи, кругом тиша якась моторошна. І це такий запах кислотний.
Серед усіх трагедій, які пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екології, негативного впливу на здоров'я та психіку людей. За всі роки приблизно 600 тисяч чоловік працювало на місці трагедії ліквідаторами. Вони одержали надто велику дозу опромінення. У результаті аварії лише серед ліквідаторів померли сотні тисяч чоловік.
Це не таке свято, як мало би бути свято, але я перед тими людьми преклоняюся.
Нині органи влади надають допомогу тим, хто брав участь у ліквідації аварії та постраждалим.
Найбільш болюче, не можу не відмітити, це, звичайно, це медикаментозне забезпечення при амбулаторно-поліклінічному лікуванні.
Особливої уваги потребують люди, котрі постраждали внаслідок аварії на АЕС. Нині квоти чорнобильцям збільшені, але не в достатньому обсязі. Основна проблемна галузь – це медицина. Чорнобильцям потрібно забезпечення оздоровчими путівками, медикаментами. З моменту трагедії минуло вже 26 років, та от пам'ять про неї залишили вічну зарубку на серці кожного українця.
У день роковин Чорнобильської трагедії мітинг «Реквієм» відбувся і в територіальному управлінні МНС України в Закарпатській області. Біля пам'ятної стели пожежникам-ліквідаторам цієї техногенної катастрофи зібралося чимало закарпатських рятувальників. Начальник територіального управління МНС України в Закарпатській області Антон Зелінський вручив відзнаки пожежникам-ліквідаторам за бездоганну службу та відданість батьківщині, проявлений героїзм і саможертовність під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Вічним спомином про цю трагедію стануть і квіти, які ліквідатори поклали до пам'ятної стели. Згадували чорнобильську дату і на Мукачівщині. 26 квітня для ліквідаторів не просто дата календаря. Це день, сповнений гіркотою подій, які просто неможливо забути.
26 років пройшло зі страшної аварії на ЧАЕС. Хоча багатьох свідків цієї трагедії вже з нами немає, але про їх героїзм не забувають. Цими днями вшановують пам'ять жертв Чорнобиля. Зібрання пройшло біля стін православного храму по вулиці Ярослава Мудрого. Спочатку священнослужителі відслужили панахиду за померлими героями, після якої небайдужі покладали квіти до пам'ятника чорнобильцям. Голова Мукачівського осередку «Союз Чорнобиль Україна» пригадав події квітня 86-го. Звернувся він у першу чергу до ліквідаторів, які жертвували своїм життям і прийшли вшанувати померлих товаришів. За його словами, сьогодні гостро стоїть питання допомоги ліквідаторам, але деякі проблеми вирішувати вдається. Проте чимало проблем ліквідаторів залишаються невирішеними. На сьогоднішній день у нашому краї 4600 чорнобильців, 300 з яких інваліди. Всі вони потребують допомоги і підтримки. Більшість із них тільки через суд домоглися своїх прав.
Друга проблема у нас низька пенсія. Ну, 950 гривень пенсія, то в наш час і згодьтеся, і прожити, і лікуватися дуже, дуже проблема.
Відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, ліквідаторам надаються пільги, але цього замало.
Пільги, значить, у мене на газ, дали мені на світло, на телефон, по 50% плачу. А так, з других в мене пільги не є. Пенсію мав малу, бо то мала, пенсія 1020 гривень. Получав плюс до того чорнобильських 153.
Продовжили зібрання у стінах Мукачівської районної державної адміністрації. Там згадували про події квітня 86-го. Від Мукачівської райдержадміністрації ліквідаторам вручили цінні подарунки.
Голова районної спілки «Союз Чорнобиля» згадував про ті страшні часи та про проблеми, які сьогодні турбують ліквідаторів.
На місцях влада нас розуміє, що можна, допомагає. Я вам говорю, що немає такого району у Закарпатській області, як Мукачівський район, щоб виділяли нам стільки уваги.
Чорнобильська трагедія змусила людство дослідити причини аварії та зробити багато висновків. Але найголовніше в тому, що подібні катастрофи можуть повторитися будь-де і будь-коли.
А тепер до інших подій. Керівництво та працівники виконавчого апарату Закарпатської облради перерахували одноденний заробіток до фонду благодійної акції «Серце до серця». Загалом перерахували 7058 гривень. Цьогоріч із 16 квітня до 6 травня Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» за підтримки центральних та місцевих органів влади, громадських організацій, митців та волонтерів проводить акцію допомоги дітям, які хворіють на цукровий діабет. Під час акції, проведеної минулого року, на Закарпатті зібрали більше 375 тисяч гривень, що стало третім показником серед областей в Україні. За ці кошти придбали 12 інсулінових помп та одну систему безперервного моніторингу глюкози для обласної дитячої лікарні. Мукачево повністю перейшло на автономне опалення. У старих п'ятиповерхівках люди просто замінили свої газові колонки на двоконтурні котли, адже для цього є всі необхідні комунікації. Але в мешканців одразу виникла інша проблема – оформлення технічної документації у газовому господарстві на нову техніку. Де за вихід фахівця на місце без проведення будь-яких робіт і його підпис на папірці потрібно платити більше тисячі гривень. А хто не згоден або не має чим заплатити, залишиться без газу. Таких людей знайшли і наші кореспонденти.
У Мукачеві ще до того, як було оголошено банкрутом місцеву тепломережу, люди почали собі встановлювати автономне опалення. У дев'ятиповерхівках мешканці зіткнулися із проблемою відсутності спеціальних вентиляційних каналів для відводу продуктів горіння, але її вирішили за допомогою так званих турбокотлів із примусовою витяжкою. У п'ятиповерхівках такої проблеми немає, адже тут проектами будинків були передбачені газові колонки, і люди їх замінили на двоконтурні котли, для яких є всі необхідні комунікації.
Ще старий кран стоїть, ми нічого не міняли, ми просто поміняли колонку, поставили на ті самі гвозді. Якщо б зняти цю колонку, там видно, що дощечка стоїть, і на ту саму дощечку два гвоздики. Ми на ці два гвоздики і поцепили оцю колонку.
Пані Ольга встановила собі новий котел ще у 2005 році. Розповідає, що за 7 років, що минули з того часу, газовики неодноразово в неї бували і ніколи не нарікали на котел і не просили ніякої техдокументації. Але нещодавно її попередили, щоб вона привела до ладу документи на нове обладнання. Втім, коли з'ясувалось, скільки потрібно платити за ці самі папірці, таких коштів у жінки не було, тож її квартиру відключили від газопостачання.
Відключили від газу в зв'язку з нереєстрацією колонки.
Ну, я зверталася за реєстрацією колонки, але вони сказали, що це дуже великі треба платити гроші. Це треба платити 1300 гривень. Я запитала, за що такі гроші? Ми пенсіонери, у нас таких грошей немає.
Мало того, що страждають без газу самі пенсіонери, газовики перекрили весь стояк, і сусіди дивляться вовком на пенсіонерів, у яких немає грошей заплатити за документи.
Зараз відключили весь стояк. І в стосунках, звісно, з людьми дуже погані, тому що люди всі дивляться на мене, що я не заплатила за це, і в них нема газу. Напротив, двоє маленьких дітей.
Якби документи коштували 200-300 гривень, пенсіонери давно вже б заплатили, навіть зі своєї мізерної пенсії. Але 1300 і не можуть, і не розуміють за що, якщо всі роботи з монтажу вже виконані, виходить тільки за прихід спеціаліста, який поставить свій підпис на кількох папірцях. Але, як виявляється, у газовиків не такі розцінки, як озвучили пані Ользі.
Якщо це стосується квартири, то ми вже більше 2 років не змінювали вартість. Це технічні умови. Якщо це вже була існуюча газифікація, то це 75 гривень. Якщо це нова газифікація, то це 170 гривень. Це вартість технічних умов. Також це вартість за проєктування. Для квартир це майже завжди 270 гривень. Для приватних будинків вартість дещо більша, тому що вона визначається вже згідно калькуляції.
270 гривень за проектування і 75 за техумови для існуючої газифікації – це разом становить 345 гривень. І це вже ніяким чином не 1300 гривень, як сказали пані Ользі у Мукачівській філії ПАТ «Закарпатгаз». Тож хто хоче нагрітись на пенсіонерах, відключаючи їх від газопостачання, з'ясовуватимуть правоохоронці, з відповідною заявою до яких обіцяють звернутися обурені люди.
На Тячівщині закрили нелегальну автозаправку. Вона обслуговувала вузьке коло клієнтів. Бензин і диспаливо надходили із сусідніх областей. У подальшому їх розбавляли необхідними речовинами та реалізовували за зниженими цінами. Під час огляду місця події виявили приміщення для оператора, 4 колонки для розливу палива іноземного виробництва, більше 2000 літрів бензину та 600 літрів дизельного палива. Діяльність здійснювали зовсім без ліцензій. Документи, що засвідчують власника або походження переліченого майна, відсутні. Орієнтовна вартість вилучених товарно-матеріальних цінностей становить 170 тисяч гривень. За таке правопорушення законодавство передбачає адміністративну відповідальність – штраф від 10 до 60 тисяч гривень із конфіскацією зазначеного майна. Комісія управління Держтехногенбезпеки здійснила перевірку Тур'є-Реметівського психоневрологічного інтернату. Перевіряли дотримання правил пожежної безпеки. В результаті виявили чимало порушень. За інспектуванням інтернату спостерігала і Наталія Азаренкова.
У Тур'є-Реметівському психоневрологічному інтернаті перебуває 300 пацієнтів. Він заповнений майже на 100%. Пацієнти цього закладу – люди із відхиленням психіки. Деякі з них лежачі. За наявності такого контингенту у випадку надзвичайних ситуацій персонал має бути якнайкраще підготовлений. Тому таким закладам приділяється особлива увага управління Держтехногенбезпеки.
Фактично є керівні документи, відповідно яких здійснюються дані перевірки. Крім того, в минулому році, в липні місяці, на території Рівненської області, як вже відомо, була дуже серйозна пожежа у закладі соціального спрямування, де загинула значна кількість власне людей.
За результатами перевірки комісія виявила певні недоліки, зокрема порушені правила монтажу та експлуатації електромережі, відсутня пожежна сигналізація та нездійснене просочення дерев'яних конструкцій. Ці порушення були виявлені ще в тому році. Їх не вдається вирішити через банальну і вже давно звичну нестачу коштів. Так, через відсутність фінансів цієї зими в люті морози інтернат залишився без тепла.
У нас було таке питання, виникло 27 градусів мороза, сталася аварія на високовольтній лінії, у нас обесточено, дивіться, дві котельні працюють для опалення приміщень. Все, зупинилося. Я просив, ми листа написали, що має бути аварійне забезпечення, електрозабезпечення. Хоча б лише для котелень, для того, щоб можеш прогрівати.
Не дивлячись на нестачу коштів, деяке покращення стану протипожежної безпеки все ж заплановане.
У першу чергу по заходах є квітень-травень, там є перезарядка пожежних тих вогнегасників, придбання нових вогнегасників та пожежних щитів. І далі маємо придбання пожежного інвентаря, мається теж сума. І два приміщення, я вже говорив, тут електрообладнання. У нас дуже проводка стара, устаріла, ізношена, значить ми запланували капітальний ремонт.
Комісія також відмітила вже пророблену роботу. З метою покращення готовності персоналу у випадку пожежі комісія провела практичні навчання. Головною метою таких заходів є недопустимість людських втрат, тому перевірки триватимуть і надалі і в інших районах області.
Як відомо, Закарпаття найбільше славиться лікувальною водою з мінеральних джерел. Багато свердловин уже розробили і воду успішно продають і в області, і за її межами. Однак є й такі села, де мінеральна вода тече, не приносячи жодної користі, окрім того, що її час від часу п'ють селяни. В одному з таких сіл побували і мої колеги.
У селі Латірка, що на Воловеччині, є два мінеральні джерела. Перше з них знаходиться посеред села, але вода в ньому кисла на смак і тому не користується популярністю серед селян. Місцеві не доглядають за джерелом і тому в ньому і поряд багато сміття, а востаннє ремонтували імпровізований бювет, певно, ще за радянської влади. Про надмірний вміст мінералів у цій воді, зокрема заліза, свідчать руді сліди іржі у ярку, яким вона прямує до річки. Друге джерело знаходиться на пасовищі за селом, і туди нас відвести зголосився один із місцевих, адже без провідника знайти його нереально.
Люди тут воду п'ють постійно, особливо в час сінокосів, коли сінокоси проходять, коли жара, постійно люди тут беруть воду.
Вода з цього джерела має в своєму складі сірководень. Водень її робить газованою, а сірка дає присмак та запах тухлих яєць.
Тепер для всей час, що дощі йшли, вона не смачна, але коли період спека, нашу банку закриваєте, то банку зриває такі гази. А й так вона дуже добра, полезна вода. Після неї дуже хочеться їсти.
Те, що і одне, і друге джерело води збагачено певними мінералами та газами, не викликає жодного сумніву. Але наскільки вода корисна, у селі ніхто не знає.
Наскільки мені відомо, раніше хтось проводив склад води, значить, брали на аналізи, але мені так точно невідомо, який її склад. Зараз не можу сказати, тому що, в принципі, вже десь років 6-7 не брався цей аналіз води.
Для того, аби дізнатися склад мінералів та розвідати запаси води у цих джерелах, у селі грошей немає. Тут сподіваються, знайдеться інвестор, зацікавлений у розробці мінеральних криниць, який і проведе всі необхідні досліди.
Ну, якщо б знайшлися, звичайно, інвестори, які б вклали кошти у це діло, значить, я думаю, що це б було тільки корисно для сільської ради, для населення, тому що десь хтось би мав якусь роботу, йшло б відповідне відчислення до місцевого бюджету. І це б, звичайно, радувало, що мінеральне джерело, яке є, воно приносить користь як і для здоров'я, так і для життя сільської ради.
А допоки немає інвесторів, мінеральні джерела Латірки потрібні лише місцевим.
Ми продовжуємо знайомити вас із важливими подіями, і в другій половині випуску ви побачите. Податкові новації. В Ужгороді збиралися платники податків. Викладання по-новому. Освітяни обговорили актуальне. Життя після аборту. В Ужгороді допомагали жінкам, які перервали вагітність. Досягнення у лікуванні зору. Українські офтальмологи зібралися на конференцію. Ювілей та святкування. Ужгородський коледж культури відзначив свої 65. Податкові новації. В Ужгороді відбувся розширений семінар для платників податків Закарпатської області. Головні питання, про які говорили цього разу – практичне застосування норм законодавства та зміни в оподаткуванні прибутку. Усі подробиці дивіться в сюжеті Ірини Ващук.
Семінар конференції розпочався з урочистостей. У залі нагороджували переможців конкурсу найсумлінніших платників податків. Всіх присутніх вітали із закінченням першого податкового кварталу.
Все про податковий кодекс, про систему оподаткування, всі питання, які стосуються податкового законодавства України, тому що приїхали фахівці із нашої столиці, з Києва, з Державної податкової служби України, із Асоціації платників податків України. Кращі фахівці. Я сподіваюся, що семінар буде цікавий.
На семінар прибуло більше сотні бухгалтерів, керівників підприємств та підприємців з усієї області. У першій частині засідання проводилися лекції на різну тематику. Представники Державної податкової служби України розповідали про податок на додану вартість, новації в оподаткуванні та особливості складання податкової звітності. Асоціація платників податків разом з ДПУ видала навіть довідник актуальних запитань.
Звичайно, на цьому семінарі будуть висвітлені найактуальніші питання оподаткування, як сказала вже Марта Гнатівна, з податку на прибуток, це складання декларації за новою формою, і це питання досить актуально. Складання декларації нова, декларування доходів фізичних осіб досить питання актуальне. Ну і, звичайно, питання податку на додану вартість, воно теж залишається актуальним, тому що виникають різні запитання у платників податків.
Другу частину семінару присвятили практичним застосуванням норм податкового законодавства. Інакше кажучи, всі платники податків могли отримати індивідуальну консультацію у експертів та отримати відповідь на запитання, які турбують.
Досвід педагогів, які досягають найкращих показників у навчанні і вихованні, може покращити систему викладання різних дисциплін. Про це заявили освітяни на всеукраїнському зібранні, яке відбулося в Мукачеві. Зокрема, присутні говорили про способи подачі інформації з української мови та літератури. Усі подробиці нового викладання дивіться далі.
Гостей з багатьох куточків України гостинно прийняв Мукачівський кооперативно-торгівельно-економічний коледж. Присвятили зібрання актуальним питанням викладання філологічних дисциплін. Головна мета – обмінятися досвідом та вдосконалити систему викладання української мови згідно з новими технологіями.
Наша нарада проходить в робочій обстановці, і основними питаннями будуть застосування вітагенних технологій при викладанні філологічних дисциплін у вищих навчальних закладах, робота за новими програмами з української мови, української літератури та української мови за професійним спрямуванням.
Учасників наради ознайомили з методикою викладання переможців конкурсу. Говорили також про перспективи розвитку вищої освіти.
Звернути увагу на те, щоб студенти зосередилися на тому, що незалежно від того, ким вони будуть у своєму майбутньому, вони повинні бути грамотними.
Згадали на зібранні й про роботу обласних методоб'єднань, відзначили присутні і діяльність закарпатських філологів. Найбільшу увагу освітяни звернули на покращення методики викладання української мови у вузах. Зокрема, відзначили використання інтерактивних форм.
Такі наради є дуже цінними тим, що і Донецьк, і Луганськ, Закарпаття, Рівне і Одеса можуть провести обмін досвідом роботи. Все для того, щоб ми могли виховувати, у нас одна мета – виховувати конкурентноспроможного фахівця.
Зустріч виявилася цікавою та плідною. Вона пройшла у теплій і дружній атмосфері. Саме такі нестандартні підходи до викладання української мови сприяють кращому сприйняттю студентами поданого матеріалу, спонукають їх черпати потрібну інформацію як із традиційних, так і з електронних джерел.
Сьогодні в Україні захворювання очей спіткають переважно дітей та підлітків. Фахівці вважають, що все через швидкий темп життя і техніку, яка має здатність до опромінювання. Для того, щоб уникнути проблем із зором, перш за все потрібно дотримуватись гігієни обличчя. Обговорити офтальмологічні проблеми приїхали медики з усієї України до обласного центру Закарпаття.
У приміщенні економічного факультету УЖНУ пройшла всеукраїнська конференція офтальмологів. Вони прибули, аби обмінятися досвідом і показати всі досягнення у лікуванні зору. Лікарі переконані, що такі заходи покращують рівень медицини в Україні. На зібранні офтальмологів представляли новітню технологію, яка запобігає, діагностує та лікує зіниці. Найбільш популярні нині – лазерні апарати сканування очей. Вони з унікальною точністю діагностують дефекти ока і виявляють стадію захворювання. Також були представлені хірургічні інструменти для проведення операцій різних рівнів, краплі та різні рідини.
Это пересадка роговицы и наши новые разработки в этом отношении, создание искусственной роговицы, применение роговицы свиньи.
Лікарі загалом називають кілька причин погіршення зору. Перша з них – це надмірне використання мобільних телефонів, комп'ютерів та нанотехнологій. Вони – джерело опромінення роговиці ока. Друга – онкозахворювання та ускладнення від цукрового діабету.
Конечно же, больше становится проблем с глазами, связанные с сахарным диабетом. И это происходит как за счет увеличения количества самих диабетиков, так и за счет того, что увеличивается количество больных сахарным диабетом, которым необходима офтальмологическая помощь.
Закарпатські лікарі впевнені, що в нашій області офтальмологія знаходиться на досить високому рівні. Жоден всеукраїнський та міжнародний медичний консиліум не відбувається без участі закарпатців.
Материнський злочин – саме так лікарі і не тільки називають аборт. В Ужгороді обговорили фізичні та психологічні наслідки абортів. З власного досвіду про це розповіли дві жінки-американки, які подорожують світом та інформують жіночу половину людства. Детальніше про історії американок в наступному матеріалі.
Вагітність, якщо вона бажана, величезна радість для людей, які люблять один одного. Але, на жаль, нерідко обставини складаються проти жінки, і вона залишається наодинці зі своїми проблемами. Луана Столтенберг та Кей Пейнтнер розповіли свої власні історії про штучне переривання вагітності. Вони зіткнулись з фізичними та психологічними проблемами після аборту. Жінки на власному прикладі закликають не повторювати їх жахливих помилок. Луана та Кей після усвідомлення своєї помилки та материнського злочину створили організацію та рух, яка допомагає дівчатам та жінкам, які потрапили в подібні ситуації, знайти правильний шлях.
Well, I became pregnant when I was 17 years old,
Я завагітніла, коли мені було 17 років.
I was single and very afraid.
Я була незаміжня і дуже налякана.
After the procedure, a part of me literally died, and I was so filled with shame.
І після цієї процедури частинка мене просто померла. І я була наповнена сорому і страху.
And after they had removed her little body from mine, they made the mistake of throwing it at a trash can right at the head of my table.
І коли мою дитину екстрагували з мене, вони зробили помилку. Вони пронесли її тіло повз моєї голови і викинули її в мусорний бак на моїх очах.
До обговорення запросили акушера-гінеколога та психолога, які розповіли про ситуацію з абортами в Закарпатті та вплив абортів на фізіологічне здоров'я жінок.
Кожен аборт або кожне переривання вагітності – це є таке грубе втручання в організм жінки і ті зв'язки, фізіологічні процеси, на які настроюється організм, починаючи з першого дня зачаття, вони грубо перериваються.
Жінки, які мали аборти, вони частіше зловживають алкоголем і частіше зловживають наркотиками або медикаментами, антидепресантами.
Маленьке, безпорадне нове життя, яке приречене на загибель, не в змозі захистити себе. Будь-якій жінці слід запам'ятати, що кожен аборт залишає наслідки, згубні для жіночого здоров'я. Над історіями жінок-американок повинна замислитись дівчина чи жінка, яка шукає правильного виходу із ситуації.
Аборт робити не треба дівчатам, треба добре подумати перед тим, як зробити. Ну а взагалі це дуже погано для здоров'я жінки, для здоров'я майбутньої матері.
Ну, я думаю, що це в наш такий складний час, це кожна жінка має для себе сама вирішувати. Все-таки це моя така думка. Тому що життя дуже складне сьогодні.
На кожну новонароджену дитину приходить двоє, що не з'явились на світ в результаті аборту. І цей показник росте рік від року. Наша країна займає перше місце в світі за кількістю операцій штучного переривання вагітності. Це далеко не почесне місце за Україною, зберігається вже багато років. Лише за 2011 рік, за статистикою Кабінету планування в сім'ї в Ужгороді, через проведення абортів на світ не з'явилось 225 маленьких ужгородців.
Творчий ювілей. Ужгородський коледж культури і мистецтва відсвяткував свої 65. Вітали рідний навчальний заклад і студенти, і викладачі. Не оминула цієї події і закарпатська влада. Найвідданіші працівники коледжу отримали не тільки вітальні слова, а й цінні подарунки. Деталі святкування в наступному сюжеті.
Ужгородський коледж культури і мистецтв надає можливості для одержання творчої професії та насиченого цікавого студентського життя. Колектив коледжу докладає всіх зусиль, щоб навчальний заклад відповідав вимогам сучасності та запитам суспільства. Дбає про те, щоб випускники коледжу були гідними продовжувачами творчих професій. За час існування коледж зарекомендував себе як осередок національної культури нашого краю. Його авторитет здобуто працею багатьох поколінь – викладачів, студентів та випускників.
Кожна комісія, у нас їх є 10, представляла свій тиждень комісії. Проводилися круглі столи, семінари, зустрічі з випускниками, творчі вечори, масові заходи. І сьогодні от саме вже така урочиста дата, де наші юні студенти мають можливість продемонструвати свої таланти.
На святкову подію був запрошений голова Закарпатської обласної ради Іван Балога, який привітав з ювілеєм всіх, хто причетний до життя коледжу. Також голова обласної ради за сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий внесок в розвиток культури і мистецтва краю нагородив фахівців коледжу відзнаками облради та цінними подарунками. Вітали рідний коледж студенти хореографічного відділу, народний фольклорний ансамбль, танцювальний гурт «Сонях та писанка», ансамбль угорської народної музики, а також естрадний оркестр коледжу.
Дуже життя подобається студентське, це і гуртожиток, і навчання. У нас викладачі дуже всі гарні, всі професійні, і багато вже років, вже заслужені викладачі.
В Ужгородському коледжі культури і мистецтв спочатку випускали фахівців бібліотечної справи, пізніше – організаторів культмасової роботи, керівників хорів, хореографів, музикантів, театралів. З стін цього закладу вийшло тисячі фахівців, чимало з яких стали знаменитими.
На цьому у мене все. Раджу не пропустити інформаційну програму «Час» уже 27 квітня, адже вас чекає не менш цікава інформація. Врожайність землі – достаток у селі. Про те, як фермерські господарства працюють ефективно. Проблеми Берегова. Міські депутати вирішували їх разом із головою Закарпатської облради. Прикордонна нарада. Захисники кордону підбили підсумки. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Випуск готувала Катерина Можаєва. Залишайтеся з нами, адже далі буде не менш цікаво. До зустрічі!